Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікаву партію, в якій білими грав наддосвідчений український гросмейстер Сергій Федорчук. Його суперником був дуже відомий та популярний зараз шахіст індієць Доммараджу Гукеш. Нагадаю, що молодіжна збірна Індії, лідером якої саме був Гукеш, посіла третє місце на Всесвітній олімпіаді влітку. Отже, в цьому поєдинку ми маємо битву досвіду проти молодості. Дуже цікаво було поглянути, як наш вінницький гросмейстер протистоятиме цьому зірковому індійцю. Отже, Е чотири зіграв Федорчук, С п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон Б п'ять. Це варіант Россолімо. Е шість, два нулі, кінь Ж Е сім, Д чотири. Після взяття кінь Д чотири, кінь Ж шість грають чорні. Слон Е два, слон Е сім і на С чотири Федорчук ставить свого пішака. Після рокіровки кінь С три, Б шість, кінь Д, Б п'ять. І після А шість українець заходить конем на Д шість, ферзь С сім, розмін на С вісім, слон Е три. У білих вже певна просторова перевага, яку їм забезпечують два пішаки на С чотири та Е чотири. Але й у чорних є своя гра, насамперед по чорних полях. Слон С п'ять грає Гукеш, після ферзь Д два ставить коня на Е п'ять. Кінь А чотири, підганяючи слона до розміну, і тура Б вісім. Чорні водночас, захищаючи пішака Б шість, готують його стрибок на поле Б п'ять. Тура А С один грає Федорчук, захищаючись від цього маневру. Кінь повертається на С шість, Ж три. Звісно, в такій ситуації коню на Ж шість немає чого робити. Тому індієць ставить його на Е сім, тура Ф Д один. На дошці виникла одна з ключових позицій цієї партії. Тут чорним все ж таки треба було виставити їжачка, зігравши Д шість. Хоча, звісно, у повноцінному їжакові цей пішак повинен захищатися слоном з Е сім, який вже розміняний. Після кінь С три, тура Ф Д вісім, білі можуть зіграти кінь Б п'ять, тимчасово жертвуючи фігуру ферзь Б сім, Б С, кінь С шість, тура С три. Так, у білих, як і раніше, є певна позиційна перевага, але не така вже й велика. Проте в нашій партії індійський шахіст зробив хід, про який, скоріш за все, потім дуже швидко пожалкував. Він зіграв Е п'ять.
Звісно, таким ходом чорні значно послаблюють поле де п'ять, та й поле де шість сильним для чорних не назвеш. Але й ідея ходу е п'ять зрозуміла – це поставити блок на де чотири, і білі по лінії D вже не зможуть активізуватися. Тому тут непогано було б зіграти це п'ять, щоб після бе п'ять захопити чорне поле своїм конем і натиснути на пішака де сім. Але українець грає ферзь а три, і тут чорним краще було зіграти ферзь де вісім, щоб після вторгнення на де шість з нападом на пішака все ж таки реалізувати свою основну ідею, зігравши кінь де чотири, нападаючи на слона. А після кінь це три зіграти кінь е це шість. І позиція у чорних досить прийнятна, незважаючи на ось таку дуже просунуту позицію білого ферзя. Але Гукеш робить ще одну серйозну помилку, грає тура еф е вісім, і тут Федорчук на досвіді переходить в ендшпіль. Дуже цікава та відома фраза «з молоддю в ендшпіль» – це саме девіз цієї партії. Ферзь де шість грає Федорчук, після взяття турою заходить на де шість і нападає на де сім. Тура е де вісім, слон же чотири. Знову напад. Що ж робити? Якщо піти тура бе сім, то тура це де один. І, звісно, зіграти кінь де чотири можна, але втрачається пішак бе шість. Тому, усвідомивши, що пішак так чи інакше втрачається, Гукеш зіграв кінь це вісім. Після взяття розмін тур, кінь де чотири нарешті зіграли чорні, але король же два, захищаючись від вилки. Білі виграли пішака, чорні розгубилися, зіграли кінь де шість і отримали ще один потужний удар, кінь б'є бе шість. Прорахувався Гукеш. Якщо забрати на бе шість, то вилка і після відходу на бе сім розмін легких фігур, але, незважаючи на зайвого централізованого коня, чорні просто програють після банального тура це вісім, і чорним не вистачило квартирки. Тому кінь б'є е чотири, зіграв Гукеш, але тут це п'ять. Прохідний пішак білих рушив вперед, захистивши коня. Звісно, якщо тут забрати на це п'ять і забрати на бе шість, то все той же мат на це вісім, король еф вісім, тому грають чорні, бе чотири. Федорчук все захистив. Король е сім, тура е один і, засмучений таким поганим для себе перебігом партії, Доммараджу Гукеш не знайшов нічого кращого, як просто здатися. Ось така партія, в якій досвідчений Федорчук буквально каменя на камені не залишив від цього зіркового індійського гросмейстера. Як ми бачимо, рейтинг Гукеша набагато вищий, ніж рейтинг Федорчука, та й він такий спритний молодий хлопчина, але в шахах далеко не завжди вирішує молодість. Досвід також дуже важливий. А цього компоненту українському гросмейстерові не позичати.
Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!